Вітаю вас! Новий тиждень приніс нові події, і ми вже готові розповісти вам коротко про головне життя південноукраїнського енергокомплексу та міста у цих підсумках. На Південноукраїнській атомній електростанції успішно завершено масштабну самооцінку за методологією партнерських перевірок Паризького центру ВАО АЕС. ПАЕС стала першою з філій НАЕК «Енергоатом», яка пройшла цю процедуру, спрямовану на комплексне оцінювання всіх аспектів діяльності.
Самооцінка стала відповіддю на неможливість проведення повноцінних міжнародних перевірок упродовж останніх років. Після пандемії ковід дев'ятнадцять та початку повномасштабної війни міжнародні експерти не мали змоги відвідувати українські атомні станції. Щоб зберегти високу планку безпеки і надійності експлуатації, цьогоріч НАЕК «Енергоатом» ініціював проведення внутрішніх перевірок своїх філій. Команду, яка проводила оцінювання на Південноукраїнській АЕС, сформували фахівці дирекції компанії, інших українських атомних електростанцій і секондисти Паризького центру ВАО АЕС, досвідчені експерти, які брали участь у партнерських перевірках на міжнародному рівні. Експерти мали змогу максимально об'єктивно оцінити реальну ситуацію на підприємстві, порівняти поточний стан експлуатації, ремонту, технічної підтримки та управління станції з міжнародними стандартами та найкращими практиками галузі.
Ця місія по самооцінці проходила в атмосфері повної відкритості і порозуміння, тому що ми, саме ми, наш майданчик, зацікавлені в тому, щоб поглянути іншим оком на події, які відбуваються в нас, виявити напрямки для покращення і показати наші переваги, наші найкращі сторони, щоб можна було розповсюджити на роботу всієї компанії. Тому я сподіваюся, що експерти задоволені роботою, ми, безумовно, задоволені, а хай чекають нас на інших майданчиках з нашим досвідом.
Самооцінка на ПАЕС відбувалася в атмосфері довіри та відкритості. Саме про це наголошував ще на стартовій нараді керівник групи експертів, генеральний інспектор, директор з безпеки НАЕК «Енергоатом» Олександр Остаповець, закликаючи персонал сприймати процедуру не як перевірку, а як роботу з колегами.
Все, що потрібно від персоналу Південноукраїнської атомної електростанції, це відкритість, це готовність до спільної роботи. Я сьогодні під час проведення наради намагався довести цей меседж до всього персоналу Південноукраїнської атомної електростанції. Нам потрібна відкритість для того, щоб побачити те, що ми повинні виявити.
За підсумками роботи експертної команди всі напрацювання та висновки оформлено у звіт, який передадуть до Паризького центру ВАО АЕС. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року аналогічні процедури самооцінки також заплановані на Хмельницькій та Рівненській атомних електростанціях.
Традиційна нарада з питань роботи з персоналом відбулася цього тижня на Південноукраїнській АЕС. Заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник розпочав засідання з подяки всім, хто допомагає нашим захисникам. Він зазначив, що на фронт передано чимало необхідних засобів і пристроїв, про які з міркувань безпеки не завжди повідомляється у ЗМІ. Окремо Сергій Котельник подякував учасникам змагань аварійних груп і бригад. На адресу станції надійшов лист із вдячністю від аварійно-технічного центру, на базі якого відбувалися змагання. У ньому відзначено гідну підготовку та відповідальне ставлення наших команд. Посадовець також запросив колектив узяти участь у спортивному масовому заході «Гардівська осінь дві тисячі двадцять п'ять», що відбудеться двадцять сьомого вересня. Під час рогейну триватиме збір коштів на підтримку Зе Ес У. Начальник управління кадрів Михайло Костюченко нагадав працівникам про дотримання кодексу корпоративної етики та комендантської години, яка діє з опівночі до п'ятої ранку. Виняток лише для тих, хто працює у вечірні та нічні зміни. Очільник навчально-тренувального центру Андрій Мачков повідомив про завершення навчання керівників середньої ланки щодо антикорупційної програми і конфлікту інтересів. Також він розповів про завершення кампанії з планування підготовки і підвищення кваліфікації персоналу на дві тисячі двадцять шостий рік. Начальник відділу соціальних програм Валерій Кичак озвучив важливе рішення компанії «Енергоатом» і профспілки. З першого жовтня усі працівники, які призивалися на базову військову службу після сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, отримають виплату у розмірі трьох тисяч гривень. Це стосується і тих, хто вже повернувся зі служби до виконання виробничих завдань. Сьогодні колектив атомників здійснив масштабне передання технічних засобів для військового підрозділу, де служить колега з цеху теплопостачання та підземних комунікацій ПАЕС. Бійці отримали від енергетиків тепловізійні приціли та монокуляри, зокрема нічного бачення. Подбали працівники електростанції і про комфорт воїнів, забезпечивши комплектами осіннього одягу та взуття. Усі пристрої та речі закуплено в рамках постійної благодійної акції «Допомога захисникам України». Загальна вартість становить понад мільйон гривень. тридцятого вересня у світі відзначають Міжнародний день перекладача. Для Південноукраїнської АЕС ця професія має ключове значення, адже від роботи перекладачів залежить якість співпраці з міжнародними партнерами, від ділового листування до візитів іноземних делегацій. Як працює ця команда і чому точність перекладу – основа ефективної взаємодії станції зі світом, дізнайтесь з сюжету.
Welcome to International Cooperation and Technical Assistance Department.
Зрозуміти контекст, зберегти думку, уникнути двозначності – це те, що визначає якість комунікації між різними мовами і навіть світоглядами. Перекладач у цьому процесі не лише технічний посередник, а своєрідний лінгвістичний провідник. На Південноукраїнській АЕС ця місія належить відділу міжнародного співробітництва та технічної допомоги.
Команді, яка робить станцію рівноправним учасником глобального діалогу під керівництвом нової очільниці з багаторічним досвідом перекладацької роботи Наталії Кичак.
Основними напрямами роботи нашого відділу є організація та координація міжнародної співпраці з іноземними партнерами та міжнародними організаціями, а також супровід укладання та виконання міжнародних договорів та е, угод. І в цьому значенні дуже важливою є робота саме перекладачів, без допомоги яких не здійсниться жодна міжнародна діяльність. Вони як місток між іншими культурами.
Німецька, французька, англійська. У профільному відділі, де працюють шість перекладачів, володіють одразу кількома мовами. У вжитку виключно остання. Обсяг перекладу широкий і безперервний від складних технічних звітів до вітальних промов на офіційних заходах. Кожен формат, усний чи письмовий, потребує окремої майстерності. Та навіть жоден досвід не гарантує легкого старту, коли перед тобою нове звучання співбесідника.
Кожен раз інші співрозмовники, представники різних країн. Звісно, це і інша вимова, і великий стрес для наших перекладачів, тому що, як правило, розпочинається робота з офіційного заходу. Вже другий, третій день – це вже робочі моменти, всі призвичаїлись до вимови, і, звісно, тоді легше перекладати і більш невимушено.
Міжнародне співробітництво ПАЕС охоплює співпрацю з МАГАТЕ, Паризьким центром ВАО АЕС, а через них із десятками країн від США до ЄС. Та попри цю географію перекладачам достатньо англійської мови, якою говорять усі партнери. Водночас саме вона створює додаткові труднощі, її полісемантичність дає кілька значень одному слову, що критично в атомній енергетиці. Тому перекладачі відділу створюють власні глосарії, аби зафіксувати найточніші відповідники для професійної термінології.
Є слова, які ми знаємо, коли прийшли, передавали значення один одному, потім чули від іноземців, ми їх запам'ятовували, складали свої словники. Деяку лексику можна вивчити тільки коли ти працюєш усно, тобто іноді тільки своїх помилок, тому що ти можеш тільки описово зробити переклад, а вже конкретне значення ти отримав або від носія мови він тобі сказав, а ти вже потім взяв собі на озброєння.
Паперовий словник для перекладача – це школа професійної пам'яті, каже Наталія Кичак. За двадцять два роки досвіду роботи на ПАЕС переконалась, робота з книжкою змушує шукати, аналізувати і залишає знання надовго. На відміну від електронних сервісів, які дають швидкий результат, але не формують глибокого запасу слів. Саме тому старші фахівці, виховані на словниках, часто демонструють більш упевнену роботу в усному перекладі. Але мовне посередництво – це не лише інструменти, а й правила.
Якщо ми говоримо про переклад, то основними фундаментальними принципами це є принцип адекватності і еквівалентності.
Тобто ми маємо максимально дотримуватись того, що ми отримаємо з першоджерела, так, передавати правильну інформацію. Щодо принципів роботи самого перекладача, то це дотримання етикетних норм, да, це стресостійкість, це постійне вміння розвиватися.
Для мене переклад – це танець у кайданах, якщо так можна сказати. Тобто перекладач – це людина, яка має дуже багато обмежувачів на кшталт кайданів. Тобто ти повинен бути точним, але водночас ти повинен передати суть.
Пандемія та війна змінили динаміку роботи відділу. Перекладів стало більше, формати урізноманітнились, додалися постійні місії міжнародних експертів МАГАТЕ та онлайн-зустрічі. Усе це зробило команду більш адаптованою до нових викликів, водночас виховуючи в собі універсальність.
Початок навчального року для учнів – це не лише знайомство з новими друзями та навчальними аудиторіями, а й перші кроки у професію. Першокурсники шістдесят четвертої групи Південноукраїнського професійного коледжу отримали можливість відвідати інформаційний центр «Імпульс» Південноукраїнської АЕС. Тут вони змогли ближче познайомитися з роботою атомної електростанції та переконатися, яку важливу роль відіграють майбутні електромонтери в енергетичній безпеці країни.
В інформаційному центрі «Імпульс» Південноукраїнської АЕС знову жваво та гамірно. Сюди на ознайомлювальну екскурсію завітали першокурсники шістдесят четвертої групи Південноукраїнського професійного коледжу. Юнаки тільки розпочинають свій шлях у професію електромонтера і вже на старті мають змогу доторкнутися до сучасної енергетики, побачити її зсередини та зрозуміти, яку роль відіграє їхня майбутня професія в роботі атомної електростанції.
Для студентів це дуже важливо, тому що це діти, які прийшли здобувати професію електромонтера, і багато з них є не місцевих, і для них дуже цікаво бути і в місті, і познайомитися із історією підприємства, з підприємством. Для них дуже важливо бути сьогодні тут в інформаційному центрі, тому що багато з них отримує професію електромонтера і в майбутньому будуть проходити практику, і також вони мріють працевлаштуватися на це підприємство.
У комфортній і невимушеній атмосфері фахівці інформаційного центру ознайомили гостей з історією створення Південноукраїнського енергокомплексу, етапами його розвитку та стратегічною роллю у забезпеченні енергетичної безпеки України. За допомогою макетів і інтерактивної теплової схеми, відображеної на мультимедійній панелі, першокурсники змогли наочно й доступно зрозуміти складні процеси, що відбуваються всередині атомної електростанції.
З дитинства, коли дідусь щось робив в машині, там електрику чи щось ще, мені подобалось ці проводки красний, синій, воно мене привлекло. Я не хотів сидіти до одинадцятого, я хотів піти на станцію, дізнатися більше про електрику і пішов на електромонтера. Мені загалом сподобалось, я дізнався багато чого нового.
Південноукраїнський професійний коледж уже багато років залишається надійним партнером атомної електростанції та справжньою кузнею кваліфікованих кадрів для енергопідприємства.
Сьогодні кожен п'ятий працівник ПАЕС – це випускник навчального закладу. Незабаром інформаційний центр «Імпульс» прийматиме нових гостей – першокурсників інших груп коледжу.
Ветеранська організація колишніх працівників Південноукраїнської АЕС провела звітну конференцію. Роботу Ради ветеранів визнали задовільною, затвердили акт ревізійної комісії, поспілкувались з представниками атомної електростанції та атомпрофспілки, внесли пропозиції щодо плану роботи на майбутнє.
Розпочали з приємного. Голові Ради ветеранів Південноукраїнської АЕС Миколі Сидорову за громадську діяльність, захист прав та інтересів членів організації оголосили подяку від імені генерального директора та трудового колективу атомної електростанції, а також вручили грамоту від профспілкового комітету підприємства.
Подяка всім за те, що ви створили таку організацію, ви є її частиною. Для мене, наприклад, було дуже, дуже позитивно і дуже, ну скажімо так, це унікальна така організація, яка в отраслі існує.
Заступник генерального директора з персоналу Південноукраїнської АЕС виказав вдячність ветеранам за їхню активну громадську позицію, жагу до активного життя і спортивний запал.
Ми завжди вас підтримуємо, завжди раді бути разом з вами. Це я говорю від себе, від адміністрації і від нашого колективу станції.
Організація об'єднує дві тисячі сімсот тринадцять членів віком від тридцяти шести до дев'яноста шести років. Це більше, ніж будь-який підрозділ атомної електростанції. Організувати діяльність такого колективу – справа непроста. Микола Сидоров відзначив активістів та волонтерів організації, які на громадських засадах ведуть роботу. До Ради ветеранів люди звертаються переважно за допомогою і соціальною підтримкою. Шанс її надавати забезпечують працівники атомної електростанції, які активно беруть участь в акції «Ветеран». Добровільні внески забезпечують надходження на рахунок організації двісті двадцять тисяч гривень щомісяця. За ці кошти проводять заходи, вітають ювілярів, надають матеріальну допомогу, відвідують хворих.
Багато хто із вас, присутніх тут, відчули цю турботу на собі.
Відчутна також підтримка адміністрації та профспілкового комітету, зазначили спікери.
За звітний період оздоровились в санаторіях і профілакторії всього вісімдесят чоловік, проти того року сто тридцять чотири.
Алла Ковальська пояснила, що згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, роботодавець може призупиняти дію окремих положень колективного трудового договору. Наразі це стосується відрахувань коштів профспілкам на культурну, масову, спортивну діяльність та оздоровлення, і попросила з розумінням поставитись до таких обмежень.
Роз'яснив ситуацію юрист Центрального комітету Атомпрофспілки Дмитро Бондаренко. Він повідомив, що Верховна Рада двадцять першого серпня цього року внесла зміни у статтю одинадцять Закону про організацію роботи трудових відносин під час воєнного стану. Цей документ набрав чинності тринадцятого вересня, і він передбачає.
Призупинення умов, деяких норм умов колективного договору буде тільки спільним рішенням. В перехідних положеннях цього закону дано три місяці, щоб сторони вернулися до обговорення тих норм колективного договору, які були призупинені. Я вважаю, що в подальшому буде відкориговано, от, що стосується фінансового от, <clears throat> положення профспілкової організації. Це не просто, що роботодавець просто не хоче, да, він перераховує, але кошти, які відповідно до пункту одинадцять чотири колективного договору, вони направляються на підтримку Збройних сил України.
Підтримка захисників України сьогодні обов'язок кожного. Про це йшлося у виступі начальника відділу соціальних програм Південноукраїнської АЕС Валерія Кичака. Він запевнив, що колектив продовжить акцію «Ветеран», закликав працівників, які вийшли на заслужений відпочинок, зберігати активність, відгукуватись на волонтерські та громадські ініціативи, брати участь у спортивних заходах. У планах на наступний рік відзначення сорокових роковин Чорнобильської трагедії. Серед ветеранів ПАЕС чимало ліквідаторів наслідків аварії, евакуйованих, тож запросив їх долучатись до заходів. Делегати звітної конференції одноголосно визнали роботу організації задовільною. Взяли до відома звіт ревізійної комісії та виказали свої побажання до плану роботи на наступний рік. На завершення Микола Сидоров наголосив, що членство в організації передбачає не лише права, а й обов'язки. Закликав по можливості брати участь у діяльності Ради ветеранів, зберігати єдність, займати активну життєву позицію і бути прикладом для наступних поколінь.
У свої сімнадцять років Дмитро Лук'янчук із Південноукраїнська зумів поєднати, здавалося б, несумісне – точні науки й мистецтво, математику й народні танці. Він відмінник, що блискуче виступає на всеукраїнських олімпіадах, капітан команди з робототехніки та талановитий танцюрист, який знаходить емоційний відпочинок на паркеті. Але головною його рисою, за словами близьких, є не здібності, а людяність, що допомагає йому у всьому.
У сімнадцять років Дмитро Лук'янчук із Південноукраїнська зумів поєднати, здавалося б, несумісне – точні науки і мистецтво, математику і народні танці. Він відмінник, що блискуче виступає на всеукраїнських олімпіадах, капітан команди з робототехніки та талановитий танцюрист, але головною його рисою, за словами близьких, є не високі здібності, а неймовірна людяність, що допомагає йому в усьому.
Син у мене класний. Я його дуже люблю.
Е, Люблю за те, що він е, позитивний, за те, що він е, креативний, за те, що він е, вміє спілкуватися, поважає дорослих. Ну і е, плюс до цього, от як людина, я вважаю, що він хороший.
За словами вчительки хімії та біології Олени Семенової, її знайомство з Дмитром відбулося, коли він був у третьому класі. Хлопець допомагав їй як лаборант під час STEM тижнів, проводячи досліди для своїх однокласників. Ця рання залученість до наук визначила його подальші успіхи. Він результативно змагається на олімпіадах з української мови, математики, фізики, хімії та біології, що свідчить про його різнобічний інтелект.
Він е, виконує все з першого погляду. Він комунікабельний, тому йому легко спілкуватися з однокласниками, тому що йому абсолютно без проблем він знаходить спільну мову з усіма.
Шлях до танців почався в шість років, коли після занять плаванням Дмитро сам попросив записати його до танцювального колективу, де спробував себе в різних стилях. Перша фраза, яку він сказав, була «Я хочу танцювати». Відтоді хлопець не розлучається зі зразковим ансамблем народного танцю «Квіти України», де займається п'ять днів на тиждень. Попри важкий графік, він отримує задоволення від справи, що допомагає йому не вигоріти від навантажень. Колектив багато гастролює, а його виступи завжди супроводжуються гучними оплесками.
У сусідньому кабінеті були заняття з народних танців, і я кожен раз, як ішов з роздягальні, то я чув, як танцюють інші діти. І після цього я вирішив, що потрібно спробувати саме народну хореографію.
Мама Дмитра розповіла, що ліцей зміг виграти грант із робототехніки лише з третьої спроби. Це була тривала і наполеглива робота. Протягом п'яти років, беручи участь у змаганнях від організації First Lego League Challenge, Дмитро з командою не просто збирали роботів, а й створювали проєкти, що мають соціальне значення. Наприклад, вони розробили гру Play with Energy, що навчає фізики та енергозбереження, а також інтерактивний календар про свій танцювальний колектив, що популяризує українське народне мистецтво. Завдяки цим проєктам учні зібрали понад двадцять тисяч гривень протягом двох сезонів на допомогу українським захисникам, співпрацюючи з волонтерськими організаціями. Найвищою нагородою для них став кубок у номінації «Основні цінності», який вони привезли з Києва. Ця нагорода, за словами Ольги Юріївни, є найважливішою, бо свідчить про їхню згуртованість, вміння працювати в команді та допомагати одне одному.
Займаючись, вирішуючи ось такі проблеми, діти зростають як люди, саме перше, долучаються до Ну, наскільки це можливо на їхньому рівні, до вирішення тих проблем, які є, на жаль, в нашій країні.
А ще Дмитро вміє розподіляти час та ефективно поєднувати хобі з навчанням. Для нього його захоплення та шкільне життя є двома сторонами однієї медалі.
Ну, я не можу прям так поділити, бо хобі мені дає багато емоцій приємних, але оцінки високі також для мене важливі, бо за допомогою оцінок я розумію, який у мене рівень знань з певного предмету.
Майбутнє учень одинадцятого Б класу бачить у Києві, де планує вступити до вишу на спеціальність, пов'язану з комп'ютерами та математикою, наприклад, кібербезпеку. Водночас він не відкидає інтерес до автомеханіки.
Позачергова сесія Південноукраїнської міської ради зібрала депутатів навколо одного стратегічного питання – погодження урядового проєкту будівництва технологічного комплексу, де збиратимуть паливо для атомних електростанцій. Це буде сучасний промисловий об'єкт, який працюватиме лише зі свіжим ядерним паливом і не створюватиме радіаційних ризиків для громади. Водночас це крок, що підсилює енергетичну незалежність країни і відкриває нові перспективи для громади.
Одне питання порядку денного стало причиною позачергової шістдесят четвертої сесії Південноукраїнської міської ради. Єдине, але стратегічне погодження проєкту будівництва технологічного комплексу з виготовлення ядерного палива. Водночас ще до його розгляду депутати заслухали нового очільника поліції, офіційно представленого присутнім.
Хочу від себе особисто, від працівників поліції, від головного управління подякувати вам за підтримку, яку ви надаєте нам під час розкриття злочину, документування. Ну, наприклад, хочеться зазначити, що там десять хвилин тому було скоєний грабіж біля супермаркету «Копійка» завдяки тим, що ви проголосували за відеоспостереження. Міська рада нам виділила кошти, він оперативно був розкритий. Тому я вам дякую, готовий до співпраці.
Стосовно будівництва заводу із виготовлення тепловидільних збірок йдеться про промисловий об'єкт, де виконуватимуть лише механічне збирання паливних касет для АЕС. Передумовою для ухвалення рішення став протокол громадських слухань, що відбулися у квітні двадцять четвертого року, а також позитивний експертний висновок, отриманий у серпні минулого року. У підсумку обранці підтримали проєкт одноголосно, продемонструвавши єдність у питанні національного значення. Для громади воно ж відкриває перспективи нових робочих місць і зростання місцевої економіки.
Приблизно триста людей, окрім того, ще фізичний захист. Це додатковий бюджет безпосередньо на виплату заробітної плати, податку на землю та таке інше.
Варто відзначити, новий комплекс не створюватиме радіаційних ризиків, у ньому не буде збагачення урану чи виготовлення паливних елементів, саме тому виробництво є безпечним і для людей, і для довкілля.
Спорт не лише боротьба за результат, це емоції, драйв і той самий адреналін, який змушує знову і знову виходити на майданчик. Саме такою атмосферою жив спортивний комплекс «Олімп» минулими вихідними. Тут стартував черговий етап тридцять п'ятої спартакіади. На поле вийшли учасники з футзалу віком від тридцяти п'яти років, досвідчені гравці, які довели свою майстерність і продовжують отримувати справжнє задоволення від гри. Що мотивує спортсменів і чому цей турнір такий особливий, ми дізнавалися безпосередньо у них.
У спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнської АЕС розпочалися змагання з футзалу, що стали чотирнадцятим видом спорту в рамках ювілейної тридцять п'ятої спартакіади Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок. Особливістю цього турніру є те, що на ігровому майданчику зійшлися гравці віком тридцять п'ять плюс. На урочистому відкритті перших ігор були присутні представники адміністрації ПАЕС на чолі з керівником підприємства В'ячеславом Стояновим. Заступник генерального директора з управління інфраструктурою Андрій Петрук звернувся до учасників і побажав їм успіху та гарної гри.
Мені особисто дуже приємно привітати вас, тому що я також був учасником цих змагань раніше. І ці відчуття адреналіну, жаги до перемоги я відчуваю, як і ви. Хочу побажати спортивної вдачі, спортивних успіхів, щоб ви перемогли.
Почесне право зробити перший символічний удар по м'ячу надали заступнику генерального директора ПАЕС з якості та управління Віктору Савороні. Він поділився своїми враженнями від гри та розповів, чому адміністрація енергокомплексу відвідує кожен спортивний захід.
Я хоча не, не є пильним прихильником футболу, але це така захоплива гра, яка завжди надихає своєю енергією, своїм завзяттям і прагненням до перемоги. Я особисто приходжу з тою метою, щоб підтримати спортсменів і показати, що керівництво воно підтримує всіляко різні види спорту.
У турнірі беруть участь сім команд з різних підрозділів Південноукраїнського енергокомплексу, а також військової частини, що обороняє та охороняє об'єкти ПАЕС. Алік Андрієв, капітан команди автотранспортного господарства, яка здобула перемогу минулого року, відзначив високий рівень суперників.
В тому році я вперше приймав участь в спартакіаді по футзалу серед ветеранів. Я був трошки у шоці. Я думав, що ветерани – це такий рівень якийсь буде дуже слабкий. Ну, це був нереальний рівень. Ми як переможці того року дуже сподіваємось, що і в цьому році станемо чемпіонами. Но в цьому році, я так подивився, буде дуже складно, бо трошки і команда додавалась, і І состав наших суперників, ну, дуже-дуже сильний.
Олександр Юрченко, гравець військової частини, поділився, що навіть попри щільний графік команда знаходить час для тренувань.
Ми тренуємось два рази на тиждень. Тренуємось з нашою молодіжною командою, яка також приймає участь в спартакіаді. В минулому році стартанули також непогано, але потім з командою АУП травмувався наш воротар, трошки змістились турнірні таблиці і в підсумку зайняли четверте місце. В цьому місці плануємо як мінімум зайти в тройку.
Олександр також додав, що спорт допомагає абстрагуватися від складної служби.
Півкоманди сьогодні після нічної зміни, хлопці не відпочивши, але, але бажання грати, займатися спортом і футболом переважає, тому на ентузіазмі, на особистому бажанні відстоювати честь частини, ну, на першому місці.
Перші ігрові дні були досить насиченими. Кожен підрозділ прагне здобути першість у цих змаганнях. Фінальні ігри пройдуть двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня, після чого відбудеться церемонія нагородження.
Таким був тиждень у житті Південноукраїнського енергокомплексу та нашого міста. Події змінюють одна одну. Ми обов'язково розповімо про них уже в наступному випуску новин. До зустрічі!